Чемпіони поділилися досвідом зі школярами. В басейні відбувся урок плавання, який організували працівники Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи спільно з Національним олімпійським комітетом України та за підтримки спонсорів.
З ініціативи нашого президента Віктора Федоровича Януковича по всій Україні проводяться, почали проводитися уроки з плавання. Оце у нас перший олімпійський урок, на який були запрошені всі е, діти, які займаються в нашій школі. А це близько вісімсот чоловік. От. І сьогодні показали е, іншим дітям, які не ходять до секцій, як треба плавати і що таке вода.
Подивитися на заняття з чемпіоном мали змогу усі бажаючі. Міський голова Анатолій Федорчук відмітив важливість таких заходів для підростаючого покоління.
Дорогі учні, вчителі, майбутні олімпійські чемпіони, дозвольте привітати вас з гарною подією в нашому місті. Це першим олімпійським уроком з плавання. Я сподіваюся, що цей урок дійсно, як сказала вже пані Ліна, стане гарною традицією і гарним починанням у нашому місті. Мені дуже приємно, що сьогодні держава Україна, президент України Віктор Федорович Янукович, Міністерство освіти, культури і науки приділяють велику увагу спортивному оздоровленню наших дітей.
Проводив урок Сергій Фесенко. Золоту олімпійську медаль і звання чемпіона він здобув на Московській олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на дистанції двісті метрів у стилі батерфляй. А з вересня дві тисячі тринадцятого пан Сергій виховує бориспільських спортсменів.
Like the legend of the phoenix.
Закінчивши заняття, всі діти отримали солодкі подарунки від спонсорів, а олімпійський чемпіон розповів, що його шлях розпочався з першого походу до басейну. А сьогодні його мета – знайти золоту рибку серед бориспільських дітей.
Это популяризация плавания, это пригласить учеников восьми или семи бориспольских школ, чтобы они могли посмотреть, что это какой есть вид спорта, как им можно осваивать, что это не, это не, не так сложно. И э, в мае месяце этого года, следующего года, когда они будут свободны, когда они закончат школу и пойдут на каникулы, мы ждем их здесь в бассейне, а может быть и раньше. Мы хотим научить, наша задача — научить всех бориспольчан плавать.
Плавать быстро.
Стати вихованцем олімпійського чемпіона мають змогу усі бориспільські учні без обмежень за віком або статтю. Організатори розповіли, що урок сподобався усім присутнім, і це обов'язково стане традицією. А у холі діти, збираючись додому, вже просили батьків записати їх до секції плавання. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».